Все десь отак сліди, отут о, отакі, о, якісь здорові воно, такі сліди.
Людмила Іванівна проводить таку собі екскурсію сараєм поблизу власного будинку. Каже, місяць тому тут сталося щось незрозуміле. Першим про це кілька разів сигналізував пес.
Чоловік устав, собаки гавкали, він вийшов на двір. Походив, ну він не прийшов ось сюди до сараю, пішов туди до городу, бо в основному е, з городу може і лисиця прийти, отам від посадки, від кладбища. То прийшов він, е, походив туди, посвітив фонариком о, і ліхтариком, і м, нікого не побачив. Зайшов у хату, тоді в чотири часа, часа вечора, ну, ну перед утром вже собаки гавкали. Опять він вийшов е, з- на вулицю, то, каже, собака отак аж під мопед сховалася.
М'яко кажучи, неприємний сюрприз очікував на подружжя вранці.
Сусід каже, дзвонить по телефону, каже, ти там не бачив, що там у тебе кури всі лежать. То вже він, чоловік, вийшов, а вони там лежать. Кой, е, деяких у сараї подавило, деяких отам у загородки подавило. Ну, е, в одного чи в двох голова од'їдена, а то лежать цілі. Загалом було одинадцять курей. З цих одинадцяти дві карликові, петушок і курочка карликових, то їх взагалі не було, не стало їх. О, де вони чи десь затягли їх. Ну, сватів кролів подавило. О, так теж склало на кучки, а рило землю, так земля летіла аж на три метри.
Такий нічний випадок у Глеюватці явище не поодиноке. Упродовж останнього місяця невідома істота здійснила низку нападів на кілька місцевих домоволодінь. Її жертвами стали пес, кролики, кури, козенята і навіть дорослі кози. Майже усіх таємничий анонім просто вбив, навіть не намагаючись з'їсти.
Коза стоять, вона там і стояла отак возле корів, точно так само. То воно, я не знаю, що воно до них не дійшло. А всі отут усе було чотири стіла. Оце всі чотири стіла, тут був цап здоровий, тут оце були три кози, і отут було четверо козеняток. І оце всі подавлені, задавлені.
І тобто це щось воно не намагалося їсти, воно просто...
Ні, вони, у них нема на тілі ніяких ні царапин, ні укусів, ні, ну, нічого нема, ні вирваного м'яса, нічого, тільки на шиях проколи чи прокуси. Ну.
Що за чупакабра завелася в Глеюватці? Замість відповіді на це питання місцеві просто розводять руками. Кажуть, можуть лише припустити, що ця істота велика та сильна, адже вона не звертала уваги навіть на зачинені двері та надійно захищені клітки.
Ті двері я не завжди можу відкрити, коли мені потрібно. Воно їх видрало. Я не знаю, що воно таке може бути, щоб оце так воно, грубо говоря, за ніч воно вбило, ну, більше, ніж чотириста кілограм живої ваги. Було там кролів, курей, казали. Я думав, що куниця чи лисиця. Ну, у мене таке все, що мале, воно, ну, воно і так все в мене закрито в сараї. Ну, а це як уже вбило четверо, ну, вісім голов кіз, що четверо здорових, маленьких, то тоді вже якось стало трошечки Ну, страшно ходити навіть вночі просто. Воно, якщо, ну, якщо воно змогло вбити оце четверо кіз, воно і мене спокійно задавить, якщо я буду йому десь на путі встанусь до сараю.
Привідкрити завісу таємниці намагаємося із фахівцем, показуємо йому фотографії чотирилапих жертв нічного вбивці і маємо першу версію, ким може бути підозрюваний.
Судячи по розміру ран, які нанесені, і в якій області, в шиї, то це або вовк, або собакововки, гібриди собаків і вовків. Оці гібриди, вони не бояться людини, заходять до осель, душать і собак, і котів. Якщо вони навіть ще на цепу, то взагалі не тікають далеко. І ікла, бачите, великі там рани нанесені, і шия життєво важливий орган, бо там сонні артерії проходять. То всі хижі звірі так і душать свою здобич.
Той факт, що майже усі вбиті тварини залишилися на місці, теж має свої пояснення.
Зараз якраз у них дитинчата народжуються, то, можливо, тих, що задавила, однесла, а тих на місці залишила.
Тож, здається, образ глеюватського чупакабри прозаїчніший, ніж його може намалювати уява, що не робить його менш небезпечним навіть для людей, попереджають фахівці. А щодо чупакабри відповідь однозначна.
Не існує, це ж видумка журналістів, щоб була б сенсація така хороша. Фантастична істота, але вона потихеньку перейшла вже в міфічну і поширилась по всьому світу.
Тим часом у ситуацію втрутилася сільська влада.
Ми звернулися до відповідних профільних організацій, чекаємо від них експертного висновку, тому наразі якісь висновки робити, що це за хижак, ми не можемо, чекаємо від них інформацію, ту, що вони повинні нам надати.
Олег Ендрексон, Артем Кравченко. Постфактум.